Привіт усім! Пройшло вже багато часу, як я не знімала відео. Трошки на це були свої нюанси різні. Ось ці ліліпутики вже ходять, що ми залишали від Мурочки кошеняток. Два хлопчики. Будемо віддавати в добрі ручки. Красавчики такі. Такі. Милота така. Гарнюня. Трошки займаємося, красимо, покрасили вже заборчик, красимо вірандочку. Тут заробили шви. Ось тут все покрасили вже спереді. Двері все. Повішали тюль всередині, поміняли. В общем, трошки працюємо. Тут вже дивіться, які огірочки ці, що сіяли на вірьовочки. Даже бачила, є ось висять огірочки вже. Гарненькі такі. Ось там внизу більшечкий даже огірочок є. Ось такий. Це тут біля хати. Розочки вже перецвіли. Ой. Ось так. Тут у нас ще є трошки бальзамінчиків, бігошка, ще не розпікірований бальзамін. Ось там в ящичках бальзамінчик ще є. Тут ще трошки є. Ще чуть-чуть є. Дивіться, скільки буде винограду. Дуже багато. Це такий виноград на компотик. Простий, в общому. Ожинка вже відродила. Зроблю вам так бистренько огляд. Таранючка сушиться. Їздили, приїжджав мій брат, на пару днів пустили його додому. Їздили на рибалочку.
Ось на ожинку натягнули теж такі вірьовки і причепили. Та ще не доросла дві, а цих дві вже пішло гарненько в ріст. Щепи стоять. Ось ця поріжеться на виноград, буде робитися теж. Думаю, може сьогодні чи завтра. Малінка. Тут в мене дєбрі. Просто дєбрі. Дощі йдуть. І то брат приїжджав, то ще якісь нюанси стали. Дивіться, яке міжряддя. Буду вже братися завтра. Сьогодні ще докрасимо там в кухні двері в літні. Ще забор з тої сторони покрасимо. І будемо братися вже до города. Ось такі вуса, вони вже самі поприростали даже в міжряддях. Не треба вже їх вкорінювати. Попускались донизу. Ось тут я почала вже вирізати листя. Ось такі в мене дєбрі. Треба тепер працювати, працювати і працювати. Суничка. Суничка родить. Це ремонтантна суничка. Ось ця. Море, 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 море суничок. Ще дуже багато. Ось ці кущики, ось кущик, і ось ці кущики, кроме цього і цього, це вже цвітуть ці, що я сіяла сама з насіннячка. Дивіться, які вони поробилися крислаті, гарні, і вже почали цвісти. Ці, що я сіяла зимою. Суничка знов скільки напускала вусиків, ті вже гарно вкорінилися вусики. І суничка знову напускала кучу вусиків. Клубничка вже відплодоносила, цибулька взагалі бомба ракета. Дуже гарна цибулька.
Ось вона там поховалася, така гарненька. Гарненька цибуленька. Дивіться, яка. Ось така цибулька. Гарна. Теж кругом вусики, вусики. Ось така цибулька. Прямо ж в дирочку не влазить. Велика така. І вона ще буде набирати, тому що вона ще вся стоїть зелена, вона весною сажена. Ось така гарнесенька цибулька. Редиску вже зібрали. Ось суничка, що я садила з вусиків, прийнялась вже. Тут у нас фасолька, там перчик, ось такий вже виріс. Капустка піднімається, росте. Ось такі огірочки вже тут. Вже треба буде подивитися до них, що там робиться. Теж ось є вже огірочки висять, бачу. Є. Це прості зібрані з огірочка насіннячко. Саме просте, саме обичне насіннячко. І ось такі вони гарненькі. Є вже огірочки. Буду пильнувати, щоб маленькі, щоб вибирати в баночку, закручувати. Так що огірочки будуть. Так, горошок. Горошок ось так почав чогось жовтіти. Щось йому тут не хватало. Помідорки. На помідорка вже ось такі гронки є гарні. Помідорки є, вже треба ще раз їх підв'язувати, бачу. Помідорки. Ось. Ось такі гарненькі вже є гроночки. Ось така є гарненька вже помідорка.
І тут такі гарні кісточки є вже ось гарнесенькі. Так що помідорки, надіюсь, будуть. Обробляли раз, обробляла ридомілом, другий раз обробляла спасателем для помідорок. Ось такі вони гарненькі. Гарненькі помідорки. В общому, помідорки теж є, висять. Так, а це тут вже позаплітали кавуни, дині. Ось динька є, бачу. Щось вони цього року, ось є динька. Бачу. Цього року щось дуже пусто цвітуть. Не знаю на те є причини, чому. А кавунчики, то це дуже тяжко, щоб знайти десь. Може, я не бачу. Ходили на грибочки, закрутила трошки грибочки, вже накрутила компотику, накрутила вареничка, компотика з клубнички, з малинки, з черешні, варенячко з малинки, клубнички накрутила. Помаленьку хазяйнуємо. Одне тільки, думаю, це лагенарія. Як я маю його потім на п'ятий етаж маємо це все винести. Ось такі кавунчики. Може, потім підростуть трошки ягідки, то буде їх видніше на кавунчику. Ось бачу, квіточка формується, кавунчик на квіточки. Не знаю. Це моє перше вирощування, то я не знаю, чому так багато пустоцвіту. Надіюсь, що трошки зав'яжеться кавунчиків і буде.
В общому, якось так. Десь була, бачила, вже не бачу такого гарненького кавунчика вже. Вже не можу вам знайти, вже я його не бачу. Ось так. Не покажу, бо вже не бачу. Бачила, вже не бачу. Ось. А це тут кавунчики є. Теж вже треба лебоду повиривати. Ці, що ми пізно садили, теж плетуться. Не знаю, чи вони встигнуть вирости. Там морковка, це редиски лишилося трошки. Горошок такий гарний, зелененький. То кабачочки садили недавно що. І кукурузка вже яка велика. Вже давно я вам не показувала, не знімала. Ось така капустка пізня, гарна, велика. Вже круте головку. Треба сьогодні побризкати від блошок і чорних таких мушок бачу. Треба бризнути. Ось тут така красота. Це ось така красотка червона. Вже теж пускає вусики. Є навіть ось зелепушки на ній. Ось тут є зелепушка така. Бачите, є зелепушки. І вона ось так гарненько цвіте. Ось така вона красотка. Дуже мені подобається. Ці вусики теж, якщо їх не обрізати, то вони теж будуть цвісти. Ось як тут, дивіться. Бачите? Ще не вкорінився нічого, а вже цвіте. І повна така китишка. Ось така красота. Її частенько садять на балконах, і вона потім звисає і так гарно цвіте розовенькими такими квіточками. Дуже гарно.
І тут ось вже цвіте, бачите, на ніжки ці. Красота. Красота, милота. Ось таке моє поле-поле. Беремося до роботи. Роботи не початий край, бур'яну не початий край. Будемо працювати. Трошки вийшла з графіку. То в нас трошки сталося горе. Чоловіка батько помер. Потім приїхав братік, його пустили на пару днів. То я вже так нічого не робила зовсім. Це недавно що поїхав вже знов. Ну нічого, тепер беремося до роботи. Будемо працювати, відволікатись і чекати нашу перемогу. Тут у нас гарбузики. Не бачу ще. Вон, бачу, зав'язався гарбузик. Це мають бути дуже великі гарбузи. Зазначено було на 70 кілограм. Ну, щось я по листі не дуже бачу, що там будуть такі гарбузи. Звісно. Ну, чекаємо. Так що ось такі справи. Перчик гарнесенький такий теж росте. Весь в бутончиках. Весь вверху, там цвіте в серединці весь. Так що перчики скоро теж будуть. Я трошки обривала коронні квіточки, трошки не обривала. Де не обривала, вже є ось такий перчик гарний. Ось так, скільки там зав'язі, прям багато-багато перчинок буде. Дуже багато. Все вам показала, я на місці, працюю, стараюся відволіктись.
Ой. Ну, трошки получається, трошки не получається відволікатись. Ось і чоловіка, батька привезуть аж після 19 числа, бо він за кордоном їздив лікуватися. Ось. Його кремували і робляться документи дуже довго. Він 12 числа помер, і до цієї пори ще нам його не привезли. Казали, ніби аж 19 або після 19 числа. Вже ось 12 числа буде місяць, як ми чекаємо. Ось такі справи. Справи не дуже, ну, тримаємось. Надіємось, все буде добре. Купчиха розклала свої вуса вже кругом. Це я її хочу пересадити в холодочок. Мені сподобалося, як крайні кущики, що були в холодочку, як вони себе показали. Ось ці кущики показали себе гірше, де були більше на сонечку. То я хочу її перенести в холодочок. Ось, лишиться тут на бугрі і заберу вусики в холодочок, які залишаться. Ось вона гарненько вже тут почала вкорінятися, ось так зубитися. В общем, роботи море, тільки аби хто додав ще трошки рук. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Буду трошки працювати, йду п'ю каву і займаємось роботою. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде добре. Всім пока-пока.